Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять восьме травня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні ввечері хочу обробити в своєму садочкові вишні і черешні від шкідників та хвороб. А можливо і якщо погода дозволить, то і остальні кісточкові. Персик, слива. Закінчились дощі. Сьогоднішнього дня має випогодюватись такий стан розвитку черешні. Сорт черешні Валерій Чкалов має такий стан розвитку. Гарні листочки без захворювань, шкідники не погризли наче. Всі дні йшли дощі, вологи дуже багато. Плодів фактично де-не-де місцями, звісно, є, але отаке навантаження. Все померзло, вимерзло, немає. Можливо, в ваших регіонах друга ситуація, а нас на Вінниччині заливало дощами. Так, трошки є плодів. В даній фазі розвитку буду використовувати такі препарати від хвороб: Скор два мілілітри на десять літрів води, від шкідників Енджіо три і шість мілілітрів на десять літрів води. Замість прилипача такий адювант п'ять мілілітрів на десять літрів води. Зараз саме важливо не пропустити вишневу муху, тому потрібно обробляти. Буду обробляти системними препаратами, бо можливо, що надалі будуть дощі, а потрібно, щоб спрацювало не один день. Можливо, замість Енджіо Актелік. Він інсектоакарицид, теж гарно працює по кісточкових, але я буду використовувати цього разу Енджіо.
Ніхто ж не хоче їсти вишеньку чи черешеньку з кісточками. О, ще вишню покажу, який стан розвитку. Ось такий. Де-не-де є вишні. Думаю, що енджіо можна обробити. У мене не ранні сорти і не ультраранні сорти черешень. То за двадцять-двадцять п'ять днів визріють, допускається двадцять вісім днів. Системний препарат. Такі черешні є. Так, це у нас драгана жовта ще. Поховалися плоди, але теж є трішки. Ось такі мають розмір. Ще нічого не достигло, а вчора вже шпаків повно було літало. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.